Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Питання було про колун, так звана морковка. Писали в коментарях, що вали гне, е, залазить під морковку, відгинає і все решту. Пояснюю. Е, перше, в мене морковка була отут піднята над поверхнею приблизно сантиметрів вісім. Так? Дійсно, дійсно, не те, щоби залазило під морковку, так? Але була яка проблема. При розколюванні тонких полін, так? Що відбувалося? Коли ми заганяємо морковку, і вона стоїть високо, оце поліно різко переламує сюди, різко б'є. По руках, слава Богу, не було, але тим не менше. До якого висновку я прийшов? Якомога нижче. Наскільки це можна нижче від поверхні? Ну, звісно, що там не, не три-п'ять сантиметрів. Тут морковка у нас є дев'яносто міліметрів діаметр. Це перше. Е, повторюсь, якомога нижче від столика. Тоді не буде оцього згинання і вдаряння поліна. Це перше. Другий нюанс. Щоб не залазило поліно під морковку, потрібно зробити ось таку, ну не знаю, такий протиріжучий клинок. Ближченько покажу я. Бачите, яка тут відстань? Тут відстань приблизно міліметрів, е, міліметрів сім-вісім від нього. І він стоїть близенько до краю. Це унеможливлює затягування поліна під морковку і те, що ви писали, згинання валу основного. Тепер переходимо до основного валу. Основний вал згинає. Звісно, якщо ви його зробите з ага, ну, під підшипник там двісті п'ятий, двісті сьомий, його може зігнути. А коли ви зробите товстий вал із відповідного матеріалу, його не зігне. Єдиний, скажімо так, ну можна сказати, чи не можна сказати, недолік, не недолік е, в цій конструкції, ну можна сказати, технічно недосконало те, що від крайнього підшипника до кінця морковки дуже велика відстань. Це зменшує жорсткість основного вала. Ну, як показала практика, ця морковка працює відмінно. Е, мінуси морковки те, що є, скажімо так, недорозколювання повністю деревини. Залишаються ось такі, ось такі о, волокна деревини, особливо коли це від, від пенька, ликовата деревина і, і все решта. Все зрозуміло, щоб не затягувало, ставимо протиріжучу якомога ближче до краю, щоб вона тут не мішала при е, вкручуванні морковки в деревину. Е, далі, якомога нижче до центру, до, до основи, щоб поліно не било вас по руках. І, звісно, що підшипники відповідного розміру, щоб не гнуло вал. Зараз ми її продемонструємо вам в роботі. Ну, щось на кшталт сучка. Знову ж вільха. Вона вже побуталіла за літо. Ось, бачите, як потрібно розколювати. Тільки в площині сучка. Або ж по центру сучка. По центру росту деревини. Тоді розкол. А якщо ви заженете його сюди, морковку отак, то буде, ну, неприємні речі, назовімо це так. От, будь ласка, на сірники вам. Те ж саме. Сук проти сучка і розколюємо. Все, будь ласка. І знову ж таки в центр деревини, ні в якому разі не в оцю зону. Ні в зону сучка, по центру росту деревини. Бачите? Бачите, яке тоненьке, нічого нікуди не захватує, ніхто нічого нікуди не залазить. Все розколюється на сірники. Ще, будь ласка. Ще, вже сенсу нема далі. Щоб не склалося враження, що взяв таке дерево, яке колеться. Ну, яке було, таке і взяв. Основні принципи, неписані правила розколювання деревини. Я вже сказав, знову сук, правда, тоненький, але алгоритм дії один і той самий. Скажімо так, вона вже підтрухла, розламалась, де розламалась. Або ж, або ж по центру, не в площині, перпендикулярно суку, але по центру деревини. Ні в якому разі не зміщуйте сюди в цю зону. Якщо не напроти, щоб сучок розколовся, так як я показував, значить цілу деревину прямо по центру, не залазимо в зону сучка. Ось. Ну, звісно, що воно вже струхло, але принцип той самий.
Е, так, друзі, ось те, про що я говорив. Маленьке поліно, щоб воно вас не било і воно його не буде бити. Центр повинен бути ближче до основи. Оце є єдиний недолік е, колуна такого типу. І все. Ось такі. Звісно, що, як то кажуть, неписані правила розколювання е, деревини сучками. Ось це у нас верболоз. З болота ми спиляли від, ну, від окоренку, можна так сказати. Побачимо, як з ним справиться ця морковка. Ось, будь ласка. Оце є недолік цієї конструкції, що приходиться до рук. Все. Більше недоліків, недоліків я не бачу. Все колеться. Все колеться прекрасно. Оце її недолік. Також ось є у нас приклад сучок. Ви ніколи не розколите отакий сучок, загнавши сюди морковку. Колеться тільки в площину сучка, сюди. Тоді воно розколе. Зараз ми спробуємо розколоти ось така доволі довга заготовка, можна так сказати. Ще раз повторюсь, сире. Ну, це вже воно, да, є дещо підтрухше. Тим не менше, правила є правила. На жаль, зараз нема показати такого чогось сучковатого великого. Є в нас суха, суха віль, вільха. Ось така метровка. Ось, будь ласка. Не настільки суха, як, не стільки суха вона, як трухла. Вона затрухла на корінці. Ну, тим не менше. Для, скажімо так, наглядного прикладу. Ну, що, воно її криша зламає, розламає. Ось якось так. Звісно, якщо це буде підв'ялена тополя, буде колотися погано. Клен сухий, метровка розколюється на ура.
Також берест підв'ялений, теж погано буде колоться. Сухий берест колеться, сухий клен колеться, суха тополя аж гавкає. Ось вам, будь ласка, розкололи ми таке поліно. Ніде нічого у нас не захоплює. Ніде у нас, ну, вже тут, скажімо так, колоти нічого, але основні нюанси я вам розказав. Все колеться швидко. Те, що мені в коментарях писали і давали посилання на е, гідравлічну, гідравлічний дровокол, так, я згоден. Гідравлічний дровокол є гідравлічний дровокол, але по собівартості виготовлення він буде в рази дорожчий від ось такого дровоколу. Якось так, друзі. Нюанси, секрети я розказав. Підписуємося на мій канал. До побачення всім. Ну і традиційно чекаємо на нові відео.